Мені тринадцяте минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе Бога. Уже прикликала до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилося. Та сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, та недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Боже небо голубеє, і те помарніло. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Дивлюся на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати. Ні дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко від мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води, бредня, а й досі я згадаю. То серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малому віку у тім раю? Умер би, оручи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би на світі юродивим, людей і Бога не прокляв.